Шановний прем'єр-міністр Шмигаль, шановний Денисе, мені дуже приємно вітати вас тут сьогодні знову. Ми відзначаємо два важливих досягнення. Перше – це, власне, причина ваших відвідин комісії. Ви привезли нам сьогодні український план, і це насправді є вкрай важливим моментом у нашій співпраці. Ваш успіх в наданні нам сьогодні плану є ще більш важливим чи більше вражає, оскільки лише тільки 19 днів тому почав існувати український фонд Ukraine Facility. В цьому плані вказано, як Україна може повернутися до швидкого зростання і почати відновлюватися від тих втрат, що до них привела війна. Більше того, він ґрунтується на тому ж самому підході, що ми розробили в Європейському Союзі. Іншими словами, він поєднує реформи та пріоритети інвестицій, і це надасть поштовх зростанню і водночас допоможе Україні наблизитися до нашого Союзу. Відданість українських органів влади насправді є чудовими, особливо оскільки ви й досі перебуваєте перед лицем жахливої російської агресії. Ваші експерти працюють в тісній співпраці з комісією, використовуючи значний доступ Світового банку, МВФ та Великої Сімки. Ми обговорювали цей план багато разів, коли він розроблявся. Тепер він буде уважно оцінений моїми службами, але я абсолютно певна, що невдовзі ми зможете надати позитивну рекомендацію Раді з тим, щоб підтримати цей план. Європейський фонд, український фонд на 50 мільярдів, який також підтримується цим планом, це найбільша програма підтримки України. Вона втричі більша, ніж програма МВФ, наприклад. І платформа, координаційна платформа донорів, яку ми побудували, зіграла дуже важливу роль в розробці плану. Цей план буде важливим реперним пунктом для інших донорів, коли вони будуть розробляти свої власні програми підтримки. Все це є надзвичайно важливим для України, для того, щоб забезпечити згуртованість всіх наших зусиль. Друга причина, через яку ми сьогодні зустрічаємося, полягає в тому, що комісія тільки що виплатила Україні перший транш з 4,5 мільярдів євро з цього фонду. Вперше, власне, відбулася така виплата, і ця Вплата у формі проміжного фінансування дуже важливою, щоб допомогти Україні підтримати роботу державних органів. Це дуже важливий, складний час. У квітні, коли Україна виконає всі умови, що ми їх узгодили, ми зробимо другу виплату цього проміжного фінансування у розмірі 1,5 мільярди євро. Тож сьогодні хороший день для України. Гроші йдуть для того, щоб покрити ваші нагальні потреби, і країна заклала важливі підвалини для підтримки Європейським Союзом аж до кінця 2027 року. Шановна пані голово, шановна Урсула, шановні друзі, журналісти, мені дуже приємно бути тут сьогодні і, власне, в серці об'єднаної Європи, де такі важливі рішення приймаються для нашого спільного майбутнього. Україна та Європейський Союз ніколи не були більш об'єднаними щодо наших цінностей, бажань, сподівань. Протягом більш ніж 2 років після початку російського вторгнення ми отримали загалом 88 мільярдів євро у вигляді допомоги від ЄС та держав-членів ЄС. Десь половина цих років йде на фінансову підтримку бюджету, на гуманітарну підтримку. Ці кошти дали нам можливість підтримувати макрофінансову стабільність і стійкість, надали ресурси, з якими ми можемо покрити найголовніші бюджетні витрати та допомагати мільйонам нашим громадян. Україна завжди пам'ятатиме та високо цінуватиме це. У 2024 році ми зробили ще один крок вперед. За особистої підтримки президентки Урсули фон дер Ляєн Європейський Союз розпочав новий механізм підтримки України, українська програма підтримки, фонд підтримки. Мета полягає в тому, щоб ця допомога була стабільною і відповідала повністю програмі реформ України, для того, щоб наша країна наблизилася ще більше до членства в ЄС. Ми отримаємо десь біля 50 мільярдів протягом 4 років. З цих грошей 33,8 йдуть на бюджетну підтримку, 7 мільярдів на стимулювання інвестицій до української економіки. Потенційно це має привабити більш ніж 30 мільярдів євро інвестицій протягом часу існування програми. 4,7 мільярдів євро будуть використані для того, щоб впроваджувати реформи та покращувати спроможність державних органів. Україна вдячна за цей інструмент, що буде однією з підвалин нашої сили. З нашого боку, ми також зробили багато роботи, щоб підготувати цей план для Українського фонду. Він включає майже 70 сфер реформ.
Це включає структурні реформи в сфері державному секторі, цілу низку економічних реформ, спрямованих на розробку належного бізнес-клімату, підприємництва і створення майбутніх можливостей зростання для нашої економіки. Перш за все, в енергетичній сфері, логістиці, сільському господарстві, критичних сировинних матеріалів та секторі ІТ. Український план підтримки вже ухвалений українським урядом. Сьогодні я передав цей план президентці Урсулі фон дер Ляєн. Ми очікуємо, що він буде підтриманий Комітетом держав-членів у квітні. Після цього новий фінансовий інструмент нарешті набере чинності. Однак Україна нагально потребує підтримки з боку своїх партнерів. Негайно. Саме тому Україна є надзвичайно вдячною Європейській комісії і особисто пані президентці за те, що ви відкрили так зване проміжне фінансування в розмірі 6 мільярдів євро, яке ми отримаємо двома траншами. І перший транш з 4,5 мільярдів євро очікується сьогодні. Ми, власне, його сьогодні отримаємо. Дуже вдячні за це. Другий транш у 1,5 мільярди євро буде отримано у квітні. Отак немає паузи у політиці підтримки. Українці, звичайно, не будуть залишені без вашої допомоги. Дуже вам дякую за це. Ми також вдячні Європейській комісії за те, що ви подаєте Європейській Раді базу рамкових переговорів щодо майбутнього членства України в ЄС. Ми очікуємо, що держави-члени швидко розглянуть та ухвалять це. Шановна Урсула, шановні журналісти, дозвольте мені ще раз подякувати Європейській комісії, всім європейським інституціям, всім державам-членам ЄС за вашу солідарність. Разом ми вистоїмо, разом ми переможемо, разом ми побудуємо краще майбутнє. Україна та Європа йдуть одна до однієї, щоб об'єднатися, щоб завжди бути разом. Дуже вам дякую за увагу. Шановна Урсула, дуже дякую. І дозвольте мені передати вам оцей український план. Оце наш план. Дуже вам дякую.